Розпочинаємо урок образотворчого мистецтва. Тема уроку «Барви рідної землі». Для роботи на уроці нам потрібен буде аркуш паперу з основою для малюнка, гуашеві фарби, паперові серветки, ну і, звичайно, ваші рученята. Подивіться відео, послухайте пісню і скажіть, про що розповідається в цій пісні.
Коли захочемо намалювати картину незвичайної краси, розглянемо ми у природи барви і позичимо найкращі кольори. Пропливає срібна рибка у воді і курличуть в небі сірі журавлі. Червоніє горобина восени, як чудово сяє різні кольори. Чимало барв у рідної природи, і дружать між собою всі вони, з'єднавшись у барвистім хороводі, красу дарують матінці землі. Кумкає зелена жабка на лужку, вабить зір лілеє біла у ставку, розсипає нічка зорі золоті, як чудово сяє різні кольори.
То про що розповідається в пісні? Розглянь малюнок. Зверни увагу, що намалював художник. Якими кольорами художник передав різнобарв'я навколишнього світу.
Навколишній світ дуже різнобарвний. Червоніють яблука, грона на калині, нагідки оранжево квітнуть у долині. Жовті кульбабки сонечко вітають, і гілля зелене вишні простягають. Голубіє небо, далечінь синіє, вечір фіолетово розфарбує мрії. Отже, то яким кольором художник передав яблучка? Яблучка червоного кольору, ще червоного кольору грона калини, а нагідки якого кольору? Оранжевого. І вони квітнуть у долині, а кульбабки, звичайно, жовтого. І вони вітають сонечко, а сонечко у нас теж жовтого кольору. А небо голубіє, тобто небо голубого кольору, а вдалечині воно здається синім. А увечері небо здається фіолетовим. А що ще художник зобразив фіолетовим кольором? Фіолетові у нього дзвоники, а крильця у метелика від темно-синього до блакитного. А зараз кожен із вас побуде в ролі майбутнього художника і спробує передати на малюнку, ось на цьому малюнку, передати барви рідної природи. Вам потрібно, діти, відбитком пальчика, чуєте? Не пензликом, а відбитком пальчика. А для цього потрібно буде пальчик мочати у фарбу. Зобразивши предмети, використовуйте серветку і пальчики протирайте. Серветки можна використовувати звичайні сухі, а можна вологі. Отже, вам потрібно відбитком пальчика зафарбувати сонечко, Жовтого кольору, яблучка, квіти. Для квітів ви оберете свої кольори. Колір квітів може бути різний. На лужку, на горбку ростуть різнокольорові квіти. Лише тільки серединки, напевно, у квіточок будуть всі якого кольору? Напевно, жовтого. І листя на кущах, і листя на дереві. Квітнуть квіти, тому яка це пора року буде? Літо. І листя на деревах влітку зеленого кольору, але листя зеленого кольору для зображення листя можна використовувати зелений колір різних відтінків, світліший і темніший. Ще ви можете передати колір хмарок. Хмарки теж у нас не однорідні, вони можуть бути від блакитного до синього і навіть білі хмарки можуть бути. Отож я бажаю вам успіху. Приготуйте все необхідне, якщо ви не встигли ще, і починайте створювати свою картину природи, передавши різні барви.